Швейна машинка Brother L S дванадцять сімнадцять. Відеоогляд по користуванню даної моделі машинки. Вкл-викл, кнопочка, регулятор довжини стібка, довжини стібка до чотирьох, максимум чотири міліметри довжина стібка. Регулятор ширини шва, він же ж зігзаг. І регулятор, переключатель положення голки. Він працює, коли ширина шва на нулю. Це зазвичай потрібно, ця програма при пришиванні та пришивання блискавки при наявності спеціальної лапки. Зазвичай стоїть на буковці М, це нейтральне положення і зазвичай голочки по центру. Є регулятор натягу верхньої нитки. Середнє значення чотири, п'ять, шість. Це робочий, як амплітуда робоча натягу верхньої нитки. Пенал, оцей приставний столик, пенальчик, знімається стрілочкою вказано. Ось так він знімається. І також ставиться на місце. Шпульний механізм вертикального типу. Звичайний шпульний механізм. Шпульний ковпачок і шпулька. Бажано використовувати такі ось пластмасові шпулечки. В цій машині використовуються голки, можна фірми Шмец, Орган, Х один або сто тридцять на сімсот п'ять H. H це універсально. В даному випадку дев'яностий номер.
Замінюється голочка тут дуже просто. У голочки є оця виточка, і ми ставимо її від себе. До самого верху вставили в отвір і до самого верху і зажали зажимний гвинтик. Є кнопка реверса, вона ж закріпка. Пальчик для ниток, для котушок з нитками і шток намотки шпульки. Схема заправки нитки тут намальована, дуже все зрозуміло. При намотці шпульки ось ця схема, під час шиття ось ця схема. Намотаємо шпулечку. Достаємо шпульку із шпульного ковпачка, встановлюємо, включаємо, ставимо котушку ниток і заводимо ниточки під тарілочку ось цю. Тут є ось ось схема при намотці шпульок. І беремо на перехрест. Ось так. Все дуже зрозуміло. Намотуємо на шпульку декілька обертів і нажимаємо на педальку. Завдяки, завдяки тому, що на перехрест ця нитка не спадає. Під час намотування шпульки машинка стоїть. Це нормально. Достатньо. Вставляй шпульний ковпачок, не має значення, чи так на розмотування, чи так, не має значення. Все, одягли. Шпульний ковпачок відрегульовано. Так, вставили в машинку, заправляємо верхню нитку. Я ставлю другого кольору нитку, щоб видно було шов. Схема тут вказана. Ось так я по схемі. Там вон пружиночка, бачите. Я вставив все як має бути. Заправив ниточку. Але одна єдина умова. Під час заправки верхньої нитки лапка обов'язково має бути піднята. Бо коли лапка піднята, тарілочки розходяться.
Далі все дуже просто. Беремо просто ниточку і заводимо її. Все дуже просто. Нема нічого складного. І ось так ще один направник. І в голочку прямо, у вушку. Прокручуємо за махове колесо і достаємо нижню нитку. Закриваємо кришечку. Беремо тканинку, виставляємо десь в середньому чотири-п'ять. Ну, це вже треба дивитися по різним тканинам і різної товщини ниток. Це все треба враховувати. Підписуйтеся на мій канал Майстерня Віктора. У мене багато відео про швейні машинки, розпашивальні машинки, оверлоки. Коментуйте побачене, ставте вподобайки. Ось беру таку тканинку, вкладаю прямий шов. На четвірочку поставлю. Ширина шва зігзаг на нуль. І поїхали. Дуже плавно, дуже м'ягенько шиє машинка. Закріпочка. Піднімаємо голочку вверх і витягуємо. Ось такий гарний шов. Давайте зігзаг. Ставлю зігзаг на п'ять. Довжина стібка десь два міліметри. Ну, щоб хоч трішки був коректний якийсь зігзаг. Голочку вверх і дивимось шов.
От так машинка після налаштування шиє. Давайте якусь другу тканинку. Ось, наприклад, аляда джинса. Прямий шов. Ставлю на чотири, зигзаг. Забираю. Через складочку. Без проблем. Ну, тут десь шість, шість шарів. Або ось, наприклад, ось такий. Ось така тканинка, як байка. Трьохнитка там чи як він. А давайте зигзаг поставимо на п'ять. Зигзаг треба було голочку піднімати. Ну, на два з половиною. Давайте зігну складочку таку шикарну зроблю. Без проблем машинка пройшла. Дивимось шов. Шикарний шов. Шов шикарний. Так же само можна ось якийсь такий слабенький трикотажик, такий тоненький. Давайте його. Тоже давайте через складочку. Шикарно. А ось дивіться, ось шифон, наприклад, взяти. Шифончик такий. Ну, шифончик ми будемо прямим швом. На шифон десь два з половиною. Але для шифону треба буде регулювати. Ну, давайте по шию.
Регулювати натяг. Бачите, білу ниточку витягує на, на, на цю сторону. Ну, це нормально. І треба трішечки зменшити натяг нитки. Можливо, десь отак. Під різні види тканин треба регулювати довжину та натяг нитки. Ось, будь ласка, тут трішечки білої, з цієї сторони трішечки синьої. Ось у нас ідеальний шов. Для такої красуні швейної машинки Brother L S дванадцять сімнадцять. Я тут поставив ось червоні міточки, курсори, стрілочки, що це крутілка зігзага ширина шва, це крутілка довжини стібка. Ось така гарненька швейна машинка. Вже думаю, пані Юля завтра її вже і забере. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, коментуйте, діліться відео знайомим та близьким.